Всім привіт! Вітаю всіх з початком Масляної. Масляна неділя, дітки. А ви знаєте, що ж це за свято Масляна? Пропоную дізнатися про Масляну трішечки більше. Масляна – це свято, що символізує проводи зими та зустрічі весни. Це свято походить від наших предків, які жили на території нашої держави багато тисячоліть тому, і звалися вони. Кожен рік весна нас зустрічає теплим, яскравим сонечком, і тому раніше на Масляну готували обрядовий хліб у формі кола, який з роками з хліба перетворився на млинці. За традицією Масляна триває цілий тиждень, тобто сім днів з понеділка по неділю. Кожен день цього тижня має свою назву та свої певні традиції. Протягом цього тижня дозволяється їсти всі молочні продукти, а не дозволяється їсти м'ясо, ковбасу та пригощати ними гостей. А найважливішою стравою є млинці, тому що млинці символізують сонце. Вважалося, що з'їдаючи млинець в ці дні, люди отримають частину сили та могутності самої великої зірки сонця. Окрім млинців з сметаною, традиційною стравою святкового стола були ще вареники з сиром. А в останній день святкової Масляної на площі встановлювали зимове солом'яне опудало, біля якого водили хороводи, закликаючи весну та тепле сонечко, грали в ігри, а в кінці дня спалювали у пуалу зими, щоб швидше прийшла весна.